Ну, вчора, звичайно, перемогли Карпати, ми всіх вітаємо з перемогою вольовою, дуже класно. Але вчора ще була дуже цікава подія, така як Ель Класіко. Барселона грала з Реалом практично в цей самий час, коли грали Карпати. І, ой, не знаю, типу, як то кажуть, неймовірна перестрілка, багато голів. Ну, для вболівальників нейтральних це класно, для Реала сумно. Але і для Барси трохи сумно, бо стільки пропускають. Мбаппе зробив хет-трик, а толку ніякого. Ну, вітаємо Барсу практично з чемпіонством, три тури до кінця. З плюс 7 шансів мало. Хоча календар непростий, але я думаю, все має вирішитись. Ну, 2-0 дуже різко почали, пенальті на першій хвилині практично Реал вигравав. Але в першому таймі Барса все перевернула і перемогла в першому таймі 4-2, в другому вже трошки поспокійніше, вже, як то кажуть, клоунада в захисті закінчилась. І 4-3. Були ще моменти в кінці, що Барса йшов Реала. Як вам Ель Класіко? Як вам гра Барселони, гра Реала? І чи є з них хтось, хто отримає золотий м'яч, чи хтось інший отримає? Пишіть в коментарях, я всіх чекаю. До зустрічі.